Уявіть собі, пізній вечір, ви гортаєте стрічку в телефоні і раптом бац, спливає реклама. Інвестуйте двісті доларів і отримаєте двадцять тисяч за місяць. Ваші очі загоряються, серце б'ється швидше, і пальці вже тягнуться натиснути на кнопку «Дізнатися більше». Зупиніться на секунду. Чому ця обіцянка, яка звучить як казка, так сильно вас зачепила? Чому мільйони людей щодня відправляють свої заощадження невідомо куди, сподіваючись на диво? І чому навіть втративши все, вони знову і знову повертаються до цих пасток? Сьогодні ми зануримося в таємничий світ шахрайських схем швидкого збагачення. Ми розберемо, як працює ваша психіка, коли ви бачите такі пропозиції, як хитрощі використовують шахраї, щоб затягнути вас у свої мережі, і чому навіть найрозумніші люди стають їхніми жертвами. Це не просто відео, це ваш шанс навчитися розпізнавати пастки та захистити себе. Готові зазирнути за лаштунки шахрайських схем? Тоді вмикайтеся, буде цікаво. Давайте почнемо з головного питання. Чому розумні, освічені люди, які знають, що безкоштовний сир буває лише в мишоловці, все одно потрапляють у пастки швидких грошей? Відповідь криється в нашій психології. Наш мозок – це не ідеальна машина для логічних рішень. Він еволюціонував, щоб вижити, а не щоб аналізувати складні фінансові схеми. І шахраї це прекрасно знають. Перший ключовий фактор – це пошук швидких рішень. Уявіть собі, у вас борги, іпотека, діти, яких треба годувати, а зарплата ледве покриває базові потреби. Ви мрієте про фінансову свободу, але шлях до неї здається довгим і тернистим. І тут з'являється реклама. Заробіть п'ять тисяч доларів за тиждень, не виходячи з дому. Ваш мозок бачить у цьому короткий шлях до мрії. Це як знайти чарівну лампу Аладдіна, тільки замість джина вам пропонують інвестиційний план. Цей феномен називається когнітивним спотворенням або помилкою мислення. Одне з найпоширеніших спотворень – це оптимістична упередженість. Ми схильні вірити, що саме з нами станеться щось хороше, навіть якщо шанси мізерні. Наприклад, ви купуєте лотерейний квиток, хоча ймовірність виграшу один на мільйон. Те саме з шахрайськими схемами. Ви думаєте, що саме ви станете тим щасливчиком, який зірве куш. Ще один потужний фактор – це ефект ФОМО, або страх упустити можливість. У дві тисячі двадцять першому році, коли біткоін стрімко зростав, соцмережі гуділи від історій про те, як люди ставали мільйонерами, вклавши лише кілька сотень доларів. І що робили звичайні люди? Вони кидалися інвестувати в сумнівні криптопроекти, боячись, що поїзд піде без них. Шахраї майстерно використовують цей страх. Вони створюють ілюзії, що ви на порозі унікальної можливості, яка більше ніколи не повториться. Фрази на кшталт «тільки для перших ста учасників» або «ціна зросте завтра» – це не просто маркетинг, це психологічний тиск, який змушує вас діяти імпульсивно.
А тепер додайте до цього соціальний тиск. Люди – соціальні істоти, ми хочемо бути частинкою успішної спільноти. Шахраї це знають і створюють уявні спільноти інвесторів, які нібито вже заробляють шалені гроші. Ви бачите пости в телеграм-каналах, де люди хваляться прибутком, який, до речі, часто намальований у Photoshop. І думаєте, якщо вони можуть, то чому не я? Але правда в тому, що ці успішні інвестори часто просто підставні особи або боти. Ще один важливий момент – це ефект зіграності або пастка вкладених ресурсів. Уявіть, що ви вклали тисячу доларів у якусь схему. Через місяць вам кажуть, що треба вкласти ще дві тисячі, щоб закріпити прибуток. Ви вже втратили час, гроші та емоції, і ваш мозок вже не хоче визнавати, що це була помилка. Ви думаєте, якщо я зупинюся зараз, усе було марно. І так ви вкладаєте ще більше і більше грошей, потрапляючи в замкнене коло. Давайте подивимось на реальний приклад. У дві тисячі сімнадцятому році в Україні була популярна схема під назвою Quastra World. Люди вклали тисячі доларів, вірячи, що їхні гроші працюють на міжнародних ринках. Багато хто втратив все, але продовжував вірити у схему, бо вже вклав занадто багато. Це класичний приклад того, як наш мозок обманює сам себе. Але чому люди повертаються до таких схем навіть після втрат? Це пов'язано з емоційною вразливістю. Людина, яка втратила гроші, часто відчуває відчай, сором і бажання відігратися. Шахраї це знають і пропонують нові можливості, які здаються порятунком. І так людина знову потрапляє в пастку. Тепер давайте розберемося, як шахраї роблять свої пропозиції такими привабливими, що навіть скептики починають вірити. Уявіть собі ідеальну приманку. Вона виглядає так: професійний сайт з відгуками щасливих клієнтів, відео, де харизматичний гуру розповідає, як він став мільйонером, і обіцянка заробити це все без зусиль. Кожен елемент такої реклами – це частина великої гри, розрахованої на вашу психіку. Перший прийом – емоційні тригери. Шахраї не продають продукт, вони продають мрію. Вони знають, що ви хочете фінансової свободи, безпеки для своєї сім'ї, можливості подорожувати чи купити омріяний будинок. Їхні повідомлення б'ють прямо в ці бажання. Звільніться від роботи з дев'яти до шести, живіть життям своєї мрії. Ці фрази звучать як мантра, яка змушує вас уявляти себе на пляжі з коктейлем, а не за офісним столом. Давайте подивимось на приклад. У дві тисячі двадцятому році в соцмережах активно рекламувалася платформа BitConnect, криптовалютна схема, яка обіцяла один відсоток прибутку щодня. Їхні відео були сповнені історій про те, як звичайні люди ставали мільйонерами. Зрештою, схема виявилася пірамідою, і тисячі людей втратили свої заощадження. Але їхні емоційні ролики були настільки переконливими, що люди ігнорували очевидні червоні прапорці.
Другий прийом – це ілюзія терміновості. Ви бачили фрази на кшталт «тільки сьогодні» чи «останні п'ять місць у програмі». Це не просто маркетинг, це психологічний тиск, який змушує вас діяти швидко, не даючи часу на роздуми. Ваш мозок думає: якщо я не зроблю це зараз, я втрачу все. І ви натискаєте на кнопку, і навіть не перевіривши, що за нею стоїть. Третій прийом – це використання авторитету. Шахраї часто видають себе за експертів або фінансових гуру, або криптомільйонерів чи навіть колишніх банкірів. Вони показують фальшиві сертифікати, дипломи чи фото з відомими людьми. Ваш мозок бачить авторитет і автоматично довіряє. Наприклад, у дві тисячі дев'ятнадцятому році в С Ш А розкрили шахрайську схему OneCoin, яку рекламувала людина, що називала себе доктором наук із фінансів. Насправді це була підставна особа, але тисячі людей повірили їй і втратили мільярди доларів. Четвертий прийом – це гра на жадібності. Обіцянка п'ятисот відсотків прибутку за тиждень звучить абсурдно, але для багатьох це як магніт. Шахраї знають, що жадібність затьмарює логіку. Вони можуть навіть показувати фальшиві графіки зростання прибутку чи скріншоти виплат. Ви думаєте, це реально працює, але насправді це лише декорації. І нарешті, шахраї створюють ілюзії безпеки. Вони можуть пропонувати гарантії повернення коштів, показувати ліцензії, які часто підроблені, чи навіть створювати фейкові відгуки від незалежних експертів. Ви бачите це і думаєте, ну це ж виглядає надійно, але за красивим фасадом ховається лише одне – бажання забрати ваші гроші. Давайте розглянемо ще один приклад. У дві тисячі двадцять другому році в Європі активно рекламувалася платформа Arbitrage Trading, яка обіцяла стабільний дохід від торгівлі криптовалютою. Сайт виглядав як офіційна фінансова установа, логотипи, сертифікати, навіть телефон служби підтримки. Але після того, як люди вкладували гроші, платформа зникала, а служба підтримки переставала відповідати. Тисячі людей втратили свої заощадження, але до останнього вірили, що це надійна інвестиція. Чому ці схеми працюють? Бо шахраї знають, як зачепити ваші емоції, як змусити вас повірити, що це ваш єдиний шанс. І вони роблять це з хірургічною точністю. Тепер давайте копнемо ще глибше, як шахраї маніпулюють нашою психікою, щоб ми самі віддавали їм свої заощадження. Їхні методи – це не просто хитрощі, це справжня психологічна війна, де ваша довіра – головний трофей. Перший прийом – встановлення довіри. Шахраї ніколи не виглядають як шахраї. Вони привітні, харизматичні, часто діляться особистими історіями. Я сам був бідним, але знайшов шлях до багатства. Вони можуть дзвонити вам, питати про вашу сім'ю, розповідати анекдоти, усе, щоб створити ілюзію дружби. Ваш мозок думає, ця людина піклується про мене, але насправді це лише гра.
Приклад. У дві тисячі вісімнадцятому році на болотах розкрили шахрайську схему Кешбері, яка позиціонувала себе як міжнародну інвестиційну компанію. Її організатори проводили офлайн-зустрічі, де розповідали про свої успіхи і навіть дарували учасникам сувеніри. Люди відчували, що це серйозна організація, і вкладали десятки тисяч доларів. Зрештою, компанія зникла, залишивши інвесторів ні з чим. Другий прийом – маніпуляція страхом і надією. Шахраї спочатку лякають вас. Якщо ви не інвестуєте зараз, ви залишитесь ні з чим. Інфляція з'їсть ваші заощадження, а потім дають надію. Але ми допоможемо вам стати багатими. Цей контраст змушує вас діяти емоційно, а не раціонально. Ваш мозок фокусується на можливості виграшу та ігнорує ризики. Третій прийом – соціальний доказ. Шахраї показують фальшиві відгуки, створюючи чати в Telegram чи WhatsApp, де інвестори діляться успіхами. Ви бачите повідомлення на кшталт «Я вклав п'ятсот доларів і отримав п'ять тисяч за тиждень», і думаєте, якщо вони можуть, то я теж. Але ці інвестори часто просто боти або підставні особи. Ось реальний приклад. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні активно рекламувалась схема «Криптоеліт», яка обіцяла дохід від торгівлі криптовалютою. У їхньому телеграм-каналі було десять тисяч учасників, які щодня ділилися скріншотами виплат. Але після розслідування з'ясувалося, що канал модерували самі шахраї, а більшість учасників були фейковими акаунтами. Четвертий прийом – ефект маленьких кроків. Шахраї рідко просять велику суму відразу. Вони починають із малого. Інвестуйте п'ятдесят доларів, щоб спробувати. Ви вкладаєте, бачите прибуток, який часто фальшивий, бо це просто цифри на екрані. І тоді вони пропонують вкласти більше. Ви вже на гачку, бо відчуваєте, що система працює. Цей метод активно використовується в схемі Понзі ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, і він досі працює. Наприклад, у дві тисячі восьмому році Бернард, один із найвідоміших фінансових шахраїв, зумів обдурити тисячі людей, включаючи банки та знаменитостей, саме завдяки цьому методу. Він починав із невеликих прибутків, щоб завоювати довіру, а потім збирав мільярди доларів. П'ятий прийом – це газлайтинг. Якщо ви починаєте сумніватися, шахраї звинувачують вас. Ви просто не довіряєте системі, або успіх приходить до тих, хто ризикує. Ви починаєте сумніватися в собі, а не в них. Це змушує вас ігнорувати червоні прапорці та продовжувати вкладати. І нарешті, шахраї вміють змусити вас почуватися винними. Якщо ви втратили гроші, вони скажуть, що це ваша провина, ви не дотримувались інструкцій, або ви занадто рано вийшли з програми. Цей сором змушує людей мовчати про свої втрати та не звертатися за допомогою. А тепер додайте до цього сучасні технології.
У дві тисячі двадцять п'ятому році шахраї використовують штучний інтелект, щоб створювати діпфейк-відео, де відомі люди рекламують їхні схеми. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році в інтернеті з'явилося фейкове відео, де Ілон Маск нібито закликав інвестувати в новий криптопроект. Тисячі людей повірили, але це був лише штучний інтелект, який імітував його голос і зовнішність. Усе це – це лише верхівка айсберга. Шахраї постійно вдосконалюють свої методи, і їхня головна зброя – це ваша довіра. Але знання цих простих прийомів уже робить вас сильнішими. Ви можете подумати, ну, після однієї невдачі людина ж навчиться, правда? Але ось сумна правда. Багато людей потрапляють у пастки швидких грошей знову і знову. Чому це відбувається? Перша причина – це емоційна вразливість. Людина, яка втратила гроші, часто перебуває у відчаї. Вона хоче повернути втрачене, відігратися. Шахраї це знають і пропонують нові можливості, які здаються порятунком. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році в С Ш А жертви шахрайської схеми втратили мільярди доларів, але багато з них одразу ж вклали. Друга причина – це брак фінансової освіти. Більшість людей не знають, як перевірити інвестиційну пропозицію чи розпізнати піраміду. Вони не розуміють, що жодна легальна схема не обіцяє тисячі відсотків прибутку за тиждень. У школах нас вчать алгебрі, але не вчать, як захиститися від фінансових шахраїв. І це робить нас легкою мішенню. Третя причина – це сором. Жертви шахрайства рідко розповідають про свої втрати, бо бояться осуду. Вони думають, я був дурним, як я міг повестися? Цей сором змушує їх мовчати, не звертатися до поліції чи юристів і залишатися вразливими для нових схем. Четверта причина – це адаптація шахраїв. Схеми, які працювали десять років тому, уже не актуальні. Сьогодні шахраї використовують таргетовану рекламу, яка б'є точно в ваші слабкі місця. Наприклад, якщо ви шукали в Google, як заробити з дому, вам почнуть показувати рекламу інвестиційних платформ. А ще вони створюють фейкові сайти, які виглядають як офіційні фінансові установи і навіть платять за позитивні відгуки в інтернеті. Ось приклад із життя. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні молода мама Анна втратила три тисячі доларів, вклавши їх у торгівлю на Форекс. Їй пообіцяли, що вона зможе заробляти, не відволікаючись від догляду за дитиною. Після втрати грошей вона не розповіла нікому, бо боялася, що її вважатимуть наївною. Через півроку вона знову вклала гроші в іншу схему, сподіваючись повернути втрачене. Історія Анни – це лише одна з тисячі. А ще шахраї використовують ефект звички. Якщо людина одного разу повірила в швидкі гроші, її мозок уже запрограмований шукати подібні можливості. Це як залежність. Ви знаєте, що це погано, але не можете зупинитись. І нарешті, сучасні технології роблять шахрайство ще небезпечнішим. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явилися нові інструменти – штучні інтелекти-боти, які імітують реальних людей у чатах, фейкові сайти, які неможливо відрізнити від справжніх, і навіть програми, які підроблюють банківські виписки. Це означає, що навіть обережні люди можуть стати жертвами. Тепер, коли ми розібралися, як працюють шахраї та чому ми стаємо їхніми жертвами, давайте поговоримо про те, як захистити себе. Хороша новина: ви можете стати розумнішими за шахраїв. Ось детальний план дій, який допоможе вам уникнути пасток. Завжди перевіряйте інформацію. Якщо вам пропонують золоті гори, не поспішайте. Знайдіть офіційні дані про компанію, перевірте її в державних реєстрах, пошукайте відгуки на незалежних платформах, подивіться, чи є у неї ліцензія. Наприклад, у багатьох країнах фінансові компанії повинні бути зареєстровані в регуляторних органах, як от СЕК у США чи Ен Бе У в Україні. Якщо компанії немає в таких реєстрах, це червоний прапорець. Не довіряйте емоціям. Якщо реклама викликає сильний страх, жадібність або ейфорію, зупиніться. Шахраї хочуть, щоб ви діяли імпульсивно. Дайте собі двадцять чотири години на роздуми. За цей час емоції вщухнуть, і ви зможете оцінити пропозицію тверезо. Консультуйтеся з експертами. Перед тим, як інвестувати, поговоріть із фінансовим радником або хоча б із кимось, кому довіряєте. Сторонній погляд може врятувати вас від помилки. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році чоловік на ім'я Олексій із Києва ледь не вклав п'ять тисяч доларів у фейкову криптобіржу. Але його друг, який розбирається у фінансах, порадив перевірити сайт. Виявилось, що біржа була створена лише місяць тому та не мала жодних ліцензій. Вчіться розпізнавати червоні прапорці. Ось кілька ознак шахрайства. Обіцянки величезного прибутку без ризику, тиск на швидке рішення, відсутність прозорої інформації про компанію чи продукт, запити надати особисті дані чи паролі, відгуки, які виглядають занадто ідеальними. Якщо ви бачите хоча б одну із цих ознак, зупиніться. Не бійтеся сказати «ні». Шахраї часто тиснуть, щоб ви не встигли подумати. Вони можуть дзвонити вам по десять разів на день або писати в месенджерах, але ваше право відмовитися. І не треба виправдовуватися. Просто скажіть: мене це не цікавить. Інвестуйте в себе. Фінансова освіта – це ваш найкращий захист. Читайте книги про інвестування, дивіться курси, вчіться відрізняти реальні можливості від шахрайських. Наприклад, книга «Багатий тато, бідний тато» Роберта Кіосакі чи «Розумний інвестор» Бенджаміна Грема можуть дати вам базові знання про те, як працюють гроші. Використовуйте технології для захисту. У дві тисячі двадцять п'ятому році є безліч інструментів, які допомагають розпізнати шахрайство. Наприклад, додатки для перевірки безпеки сайтів, як от Google Safe Browsing, або форуми, де люди діляться досвідом, наприклад, Reddit чи спеціалізовані фінансові спільноти. Не соромтеся звертатися за допомогою. Якщо ви стали жертвою, не мовчіть. Зверніться до поліції, юристів чи організацій із захисту прав споживачів. У багатьох країнах є гарячі лінії, де жертв фінансових шахрайств, наприклад, в Україні це кіберполіція, а в США – Федеральна торгова комісія.
І найголовніше – довіряйте своїй інтуїції. Якщо щось здається занадто хорошим, щоб бути правдою, це, ймовірно, шахрайство. Ваш внутрішній голос – це ваш перший захисник. Давайте ще раз повторимо. Знання – це сила. Чим більше ви знаєте про шахрайські схеми, тим складніше вас обдурити. І пам'ятайте, справжній успіх приходить через працю, терпіння та розумні рішення, а не через чарівні схеми. Пастки швидких грошей – це не просто шахрайські схеми, це виклик нашої психології, нашій здатності думати критично та захищати себе. Сьогодні ми розібрали, чому ми віримо в казки про легкі гроші, як шахраї маніпулюють нашими емоціями, які методи вони використовують, щоб завоювати нашу довіру, і головне, як не стати їхньою наступною жертвою. Цей світ сповнений можливостей, але справжній успіх не приходить за один клік. Він вимагає знань, терпіння та наполегливості. Шахраї хочуть, щоб ви діяли імпульсивно, але ви можете бути розумнішими. Перевіряйте інформацію, вчіться, довіряйте своїй інтуїції та ніколи не довіряйте нікому грати на ваших мріях. Якщо це відео відкрило вам очі, поставте лайк, поділіться ним із друзями та напишіть у коментарях, чи стикалися ви з шахрайськими схемами, як ви захищаєте себе від них. Давайте обговоримо та допоможемо один одному стати сильнішими. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео, які зроблять вас розумнішими та захищенішими. Разом ми зможемо перемогти шахраїв. До зустрічі в наступному відео.